Доброго дня. Ось наступна партія приїхала Гольф. Це тридцять шостий Гольф, тридцять шість кіловат, двісті п'ятдесят до трьохсот запас ходу, залежно як їздить. В такому цікавому кольорі з активною оптикою, бачите, на шістнадцяти колесах, в такому яскравому синьому кольорі. У них є ще один синій, але він в попередні роки в двадцять четвертих кіловатах був такий більш темний. І тут із цікавого, дивіться, тут активна задня оптика. І ще цікаве є в цьому авто. Ну, колеса це не дуже може цікаво, але вони є. Це зимові колеса на дисках, на фірмових. Тут є шкіряний салон, передній ряд з підігрівами, такою синьою строчкою фірмовою. Більшість чорних салонів йде просто строчка чорна, тут синій. Тут величезний екран, підігріви сидінь. Бачите, і додаткова плюшка тут є лед моніторчик екран. Така автівка в тридцять шість кіловатах ще є сіра, але на звичайній приборці. Є от раз, два, три, там четверта стоїть двадцять чотири кіловати. Дві на шкірі, дві на тканині. Ще чорна на тканині скоро прийде. Так що така автівочка, до речі. Ось контакт, кому цікаво, звертайтеся, електромобілі в наявності та під замовлення. В наявності сорок-п'ятдесят електромобілів постійно тримаємо. Отака цікава тачка, не дешева, але не дорожче грошей. Оці десять, одинадцять це ціна в описі. Дивіться, підписуйтесь на канал, тут вже п'ятсот майже роликів є про автомобілі електричні, які ми для вас привезли. Гарного дня, бережіть себе. Ще раз показую контакт. Мене звуть Максим.